Разом.
Вітаю, мене звати Вадим Карп'як і починаємо розмовну частину марафону. За кілька хвилин будемо спілкуватися з бійцями з Часового Яру. І перед тим, як приступити до них, зразу оголошую збір. Це добра наша традиція. Зараз хлопцям потрібні в основному FPV-дрони, тому поки ми до них дійдемо, будь ласка, можете щось долучити з невеликих своїх коштів. QR-код і номер картки на екрані, а почнемо розмову із Херсонщиною. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, на зв'язку. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю, Вадиме.
Така ситуація інформаційна, що зараз ми сконцентровані здебільшого на Донеччині, де йдуть тяжкі бої, і в ситуації в Курській області, де взагалі не дуже зрозуміло, що відбувається, але виглядає, що щось позитивне. А Херсонщина, на жаль, в інформаційному плані відійшла трошки на другий ряд. Хотілося б її звідти повернути і зрозуміти, що зараз у вас відбувається, наскільки інтенсивні обстріли в області.
Ну, да, на Херсонщині стабільно погано, ну, якщо казати по безпековій ситуації, долучились постійні атаки дронів. Вчора двоє людей зазнали поранення внаслідок скидів, це в Кіндійки і в Антонівці. Також росіяни продовжують тероризувати і інші населені пункти. В Бериславі вчора постраждав 72-річний чоловік, отримав важкі травми після обстрілу артилерії по місту, травматичну ампутацію плеча, відкритий перелом ноги. Він в важкому стані зараз в лікарні, лікарі борються за його життя. Загалом 6 людей вчора поранені були внаслідок атак. Також хочу ще додати одного, ну, цих шести, який підірвався на міні в селі Миролюбовка. Чоловік, який обробляв поле і, слава Богу, отримав неважкі поранення, травму після підриву, і надана була амбулаторна допомога. Загалом росіяни за минулу добу 19 населених пунктів обстріляли на Херсонщині, в тому числі Херсон. Пошкоджено 19 приватних будинків, 3 багатоквартирних, майже 10 автівок. Постійно атакують дронами автівки на Херсонщині. Тому, звичайно, у нас також дуже багато обстрілів і постраждалих, але дійсно є зараз більш важливі теми, які також треба обговорювати.
Пане Олександре, зараз одна з тем, яку обговорюють прифронтові регіони, це евакуація людей. Знаю, що в середу 32 людини з прифронтових деокупованих територій Херсонщини було вивезено, з них двоє дітей. Як зараз ситуація з евакуацією у вас?
Постійно працюємо над цим. У нас ці люди, які виїжджають, в більшості через день відправляється потяг, і в більшості на потязі і люди їдуть. Від 30 до 50 людей користуються, але хочу сказати, що в більшості люди все ж таки повертались літом, а не виїжджали. І це показує те, що в Херсоні на початок літа було 70 тисяч людей, а зараз 81 тисяча людей. Але ми надіємося, що ближче до зими люди все ж таки поїдуть в більш безпечні регіони, тому що люди будуть, думаю, що будуть переживати про опалення, хоча ми готуємось, ми готуємо вже більше ніж там на 60% до старту опалювального сезону, але все ж таки безпекова ситуація, постійні обстріли можуть зруйнувати наші плани. Тому ми надіємося, що евакуація збільшиться восени.
А евакуюються здебільшого в глибину області чи виїжджають десь в інші регіони?
Ну, десь 50 на 50 люди виїжджають, якщо вони мають родичів або друзів і в глибину, більш безпечні наші населені пункти, такі як Калинівська, в Калинівській громаді, Великоолександрівській, Високопільській. І, звичайно, їдуть до родичів або просто їдуть в ті міста, які більш безпечні, але це рідше.
Дякую, пане Олександре, за ранкове включення. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, був в ефірі.